Пане Віталію, знаємо, що закінчили власне всі роботи потрібні так на місці, де трапилася пожежа. Розкажіть, будь ласка, деталі тако підсумково, власне, сьогоднішньої ворожої атаки.
Якщо брати по деталях, повідомлення саме про пожежу у нас надійшло о 5 годині ранку. Виїхали підрозділ місця події, одразу побачили досить таку масштабну пожежу. Це були склади з продовольством, було декілька осередків, тому довелося залучати досить велику кількість техніки, а саме 30 одиниць. Також 130, 125 рятувальників, які працювали саме над ліквідацією цієї пожежі. Були певні складності під час цієї ліквідації, але вдалося дану пожежу ліквідувати, і о 17 годині 21 хвилина ми мали повністю ліквідовано дане загорання.
Тобто 12 годин.
На жаль, внаслідок обстрілу маємо пошкодження травмованих двох людей і, на жаль, одна людина загинула внаслідок обвалу конструкції складського приміщення.
От, власне, якщо говорити про реакцію, так, наскільки я чула сьогодні від представників влади, що всі виїхали вчасно, що, на щастя, більше не застали ні дрони, і нічого не застало людей, які ліквідовували пожежу на місці самої пожежі. Бо таке вже траплялося неодноразово, насправді, в Україні.
Так, але прибувши на місце події, ми отримали інформацію, що ще один дрон знаходиться в повітряному просторі нашої області, тому сили і засоби повністю були відведені в безпечне місце. Ми ще почекали 20 хвилин, поки були всі цілі ліквідовані, і тоді приступили до гасіння для того, щоб уберегти особовий склад від ураження, тому що дійсно такі вже випадки були, і ми не маємо права ризикувати з рятувальниками.
Пане Віталію, от наскільки розумію, до таких ситуацій зараз надзвичайники всі готові. Тобто ми будемо сьогодні говорити реально в ефірі про те, чого очікувати від ворога в осінній період і передзимовий період однозначно, і про самі шахеди як такі. Але, наскільки я розумію, надзвичайники до будь-яких ситуацій готові виїжджати в потрібній кількості. От ви назвали дуже велику кількість людей, які працювали на місці. За скільки часу їх вдалося зібрати?
Нема такого за скільки часу, це досить оперативний виїзд, тому що ми чергуємо цілодобово. Безпосередньо всі рятувальники знаходяться на чергуванні. І ми маємо можливість забезпечити їхнє прибуття на місце в найкоротші терміни. Тобто одразу на протязі 5 хвилин перший підрозділ вже був на місці. А далі сили підтягуються по мірі необхідності. Ми залучаємо і спецтехніку, тому що на даному об'єкті працювало багато автодрабин, багато колічастих підйомників для того, щоб можна було вже з висоти подавати воду і ліквідовувати дане загорання. Тому наші сили і засоби рятувальники готові до ліквідації. Зрозуміло, що ми не чекаємо від ворога будь-якої лояльності. Ми готуємося до найгіршого і готові ліквідовувати дані катастрофи в подальшому.
Ще, пане Віталію, маю до вас таке крайнє запитання стосовно поведінки мешканців, так? Тому що, можливо, є такі випадки, коли люди заважають роботі надзвичайників, чи не траплялось такого сьогодні, і чи все з розумінням відносяться люди, які поряд з місцем ураження, так, перебувають?
Ну, під час даної пожежі в нас жодних непорозумінь з мешканцем не було. Всі люди поводили себе адекватно, допомагали нам, підказували навіть по тому самому об'єкту, де що може знаходитись. Тобто жодних проблем у нас на цьому об'єкті не виникало. Єдине, що просимо мешканців під час повітряних тривог, не нехтувати ними, обов'язково перебувати в укриттях, тому що це може врятувати життя.